Танцюймо на останньому листку, що в розпачі тримається за гілку. Гойдає ніч негоду в сповитку, наспівуючи солодко і гірко. Тримаймося на відстані руки, простягнутої між двома життями. Ми з рівноваги вийшли залюбки. Ми більше не повернемось до тями. На павутинні, дзеркалі води, на крилах у повітряного змія розхристано танцюймо, наче дим, який, відомо, падати не вміє. Під музику наближення дощів, у танці небезпечного тривання ми загубили до зими ключі. Відчинить двері тільки коливання. Набравши у легені висоти, в очах сховавши відблиски жовтневі. Танцюймо вдосталь, доки не злетить позлітка з гілля й ми сторчма за нею.